У травні дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці Подільського онкоцентру здійснили дев'ятнадцять виїздів до різних громад Вінницької області. Мета – забезпечити доступність якісної медичної допомоги, консультацій та раннього виявлення онкозахворювань незалежно від місця проживання. Усього було оглянуто тисячу сто п'ятдесят дев'ять осіб, і результати підтверджують важливість цієї роботи. У двохсот сімдесяти трьох пацієнтів двадцять три з половиною відсотка виявлено передракові зміни. У шістдесяти двох осіб сім цілих одна десята відсотка вперше діагностовано онкозахворювання. Це шістдесят два пацієнти, які тепер мають шанс на своєчасне лікування. І ми вдячні кожному, хто довірив нам своє здоров'я. Особливої уваги заслуговує робота пересувного мамографа «Квітка». Проведено п'ятсот тридцять п'ять обстежень, виявлено сто двадцять три передракові стани та шістнадцять випадків раку молочної залози. Ці цифри – переконливе свідчення, наскільки важливо продовжувати скринінгові програми саме в територіальних громадах. У кожному запланованому населеному пункті працювали лікарі-отоларингологи, урологи, гінекологи-онкологи, хірурги, фахівці ультразвукової діагностики та психологи. Усім їм я висловлюю щиру подяку за фаховість, відданість та командну роботу. Завдяки вашій роботі ми змогли виявити вісімдесят п'ять передракових та шістнадцять онкологічних захворювань серед мешканців різних територіальних громад. Кожен наш спеціаліст – це не просто окремий напрямок роботи в онкологічній службі. Це команда. Команда, яка привозить у громаду не тільки досвід, а знання і надію. Ми вдячні громадам, які долучаються і долучаються постійно до нашої ініціативи, підтримують виїзди та допомагають із логістикою. А також нашим партнерам, які розділяють наші цінності щодо системної профілактичної роботи. Подільський онкоцентр і надалі продовжуватиме курс на наближення спеціалізованої онкологічної допомоги до кожної людини, незалежно від віку, статі чи місця проживання. За умови наявності електронного направлення ви зможете і можете постійно здійснити необхідний для вас безоплатний прийом або ж обстеження у Подільському регіональному центрі онкології. Усю необхідну інформацію та графіки щодо запланованих виїздів у територіальні громади Вінницької області ви можете знайти на наших офіційних інформаційних платформах: сайт, чат-бот, соціальні мережі.